Друзі, всім привіт! Прямо зараз я відповім на найчастіші запитання про житловий комплекс «Hvoya». Поїхали!
Де знаходиться ЖК «Hvoya»?
Житловий комплекс «Hvoya» від компанії ZIM Group будується в Пущі-Водиці за адресою вулиця Миколи Юнкерова, 37.
Скільки будинків в проєкті?
Це один чотириповерховий будинок на 8 секцій.
Що знаходиться поруч?
Навколо парк та всього 120 метрів до озера Горащиха. А ще це ліси та курорти Пущі-Водиці. І це все у Києві.
Які типи квартир є у продажу?
Від однокімнатних площею 38 метрів квадратних до трьохкімнатних квартир площею 92 квадратних метри.
За якою технологією будується проєкт?
Ми будуємо за монолітно-каркасною технологією.
А яка ще нерухомість у продажу?
Комерційні приміщення площею від 40 до 178 метрів квадратних, а також паркомісця.
Які матеріали стін?
Зовнішні та міжкімнатні стіни складаються з керамоблоків товщиною 250 мм.
Чим утеплюються будинки?
Мінеральною ватою для кращої тепло- та звукоізоляції.
Яке буде опалення в будинках?
Автономне від власної котельні.
Яким буде внутрішній двір?
Територія закрита. У внутрішньому дворі ресторан з літньою терасою та комерційні приміщення, а також спортивний зал для мешканців, а ще дитячий та спортивний майданчик.
Скільки ліфтів в будинку?
Один ліфт преміум якості «Шиндлер» на кожну секцію.
Яка висота стелі?
2,75 метри від стяжки до стелі.
Чи запланований паркінг?
Так, підземний паркінг з воротами на 57 паркомісць.
Яким буде опалення?
Автономне, з газовими котлами виробництва «Будерус».
Чи є система альтернативного енергоживлення?
Так, на випадок блекаутів вона дозволяє забезпечити роботу основної інфраструктури будинку.
Який графік роботи відділу продажів?
З понеділка до п'ятниці з 10 до 18, у суботу та неділю з 10 до 17. Приходьте, допоможемо обрати найкращу нерухомість за адресою вулиця Миколи Юнкерова, 37.